Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, 5 клас». Обставина. Другорядний член речення. Обставина – це другорядний член речення, який указує на місце, час, причину дії. Поговоримо про способи вираження цього члена речення та яку роль він відіграє у мовленні. Пригадаємо, на які питання відповідає прислівник. Прислівник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, відколи. Вправа 428. Запропоновані два речення, в яких уже підкреслені обставини. Треба поставити запитання від присудка до обставини. Визначити, якою частиною мови виражено виділені обставини. Улітку гриби краще шукати в затінку дерев або між пагорбами. Підмет в цьому реченні відсутній. Присудок шукати. Шукати що гриби? Гриби – це додаток. Шукати коли? Від присудка ставимо запитання до обставини. Улітку. Улітку – це обставина часу, виражена прислівником. Шукати де? В затінку. Це обставина місця, виражена прийменником «в» та займенником затінку, затінок. Шукати де? Між пагорбами. Це також обставина місця, виражена прийменником «між» та іменником пагорбами. Коли пройде дощ, гриби починають швидко рости. Це складне речення, воно складається з двох граматичних основ. Дощ пройде і гриби починають рости. В першій частині цього речення відсутні обставини. Звертаємо увагу на другу частину. Гриби починають швидко рости. Рости як? Швидко. Це обставина, виражена прислівником. Отже, ми можемо зробити висновок, що обставина може виражатися прислівниками та прийменниками з іменниками у поєднанні.
Обставина вказує на певну ознаку дії та відповідає на питання де, куди, коли, звідки, як. Обставина – це другорядний член речення, який називає спосіб дії або її місце, час, причину, мету, відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, відколи, чому, для чого, з якою метою, навіщо та подібні. Осика сонно шелестить. Шелестить як? Сонно. Сонно – це обставина. Місячне світло влилося в кімнату. Влилося куди? В кімнату. Зверніть увагу, обставина в кімнату виражена прийменником з іменником. Обставину підкреслюємо пунктир крапка. Найчастіше обставину виражаємо прислівником або іменником із прийменником. Стіл київський захопив підступно Святополк. Захопив як? Підступно. Підступно – це обставина, виражена прислівником. Зерно нап'ється сонця в полі. Нап'ється де? В полі. В полі – це обставина місця, виражена прийменником «в» та іменником полі. Зверніть увагу, потрібно правильно ставити питання до обставини. Прийшли через день. Прийшли коли? Через день. Працювали в саду. Працювали де? В саду. Чекав із нетерпінням. Чекав як? Із нетерпінням. Вправа 429. Доведіть, що виділені слова – це обставини, і якими частинами мови їх виражено. Я так люблю, як дощ приходить в місто, умити світ, дерева напоїть. Дощ приходить куди? В місто. Це обставина, виражена прийменником та іменником місто. Через хмари вечорові ходить місяць навпрошки. Місяць ходить, граматична основа. Ходить як? Навпрошки. Навпрошки – це обставина, виражена прислівником. Чутки про подвиги Сагайдачного невдовзі дійшли до Польщі. Чутки дійшли, граматична основа. Дійшли коли? Невдовзі. Це обставина, виражена прислівником. На хаті спросоння клацнув дзьобом лелека. Лелека клацнув. Це граматична основа. Клацнув як? Спросоння. Спросоння – це обставина, виражена прислівником.
І тепер синоніми до виділених слів. Синоніми, ми знаємо, що це слова, близькі за значенням. В місто, можна сказати, у поселення, у град, у город. Навпрошки, навпростець, мається на увазі йти навпростець, йти прямо. Невдовзі – це в значенні часу, скоро, незабаром, найближчим часом. Спросоння – це зі сну, або ще кажуть спросонку. Вправа 430. Випишіть з речень словосполучення, присудок та обставина. І користуючись зразком. Велосипедисти їхали повільно. Нас цікавить, їхали як? Повільно. Рибалки сиділи на березі. Сиділи де? На березі. Прокинулися туристи вдосвіта. Прокинулися коли? Вдосвіта. Готують смачно наші кухарі. Готують як? Смачно. Шахісти у березні поїдуть до Англії. Поїдуть куди? До Англії. Вправа 431. Із довідки ми добираємо слова до прислів'їв. Підкреслюємо присудки та обставини. Чого вранці не зробиш, того ввечері не здоженеш. Значення цього прислів'я полягає в тому, що треба робити все одразу, бо потім справ стане багато і, звичайно, людина не встигне все зробити. Вода, що витекла, назад не повернеться. Мова йде про події, які відбуваються безповоротно. Хто влітку співає, той узимку сльози проливає. Потрібно працювати для того, щоб добре і комфортно жити. Так? І думати заздалегідь. Гірко поробиш, солодко з'їсиш. Чим більше прикладеш зусиль, тим краще буде результат потім. Восени багач, а навесні прохач. Людина восени робить запаси. Звичайно, до весни вони закінчуються. Ось саме в такому значенні вживається це прислів'я. На рідній землі тепло і вдень, і вночі. Мова йде про те, що вдома завжди найкраще.
Вправа 432. Прочитайте текст, визначте, чи правдивою є інформація у виділених фрагментах. Футбол. Футбол виник в Англії дуже давно, ще у 12 столітті. В англійських містах у футбол грали спочатку на базарних площах і навіть на кривих та вузьких вуличках. Король Едуард II заборонив гру в усьому королівстві. Порушників цього наказу суворо карали. Але народ продовжував грати у футбол і таки відстояв свій улюблений вид спорту. Заборону було знято, а згодом футбол увійшов до програми Олімпійських ігор. Сьогодні люди різного віку шаленіють від футбольних баталій. Випишіть 5 обставин за вашим власним вибором, разом із присудками, від яких вони залежать. Ми розберемо весь текст, і ви випишете те, що вам до вподоби. Футбол виник в Англії дуже давно, десь у 12 столітті. Виник де? В Англії, виник коли? Давно. В англійських містах у футбол грали спочатку на базарних площах і навіть на кривих та вузьких вуличках. Грали де? В містах. Грали коли? Спочатку. Грали де? На площах і де? На вуличках. Король Едуард II заборонив гру в усьому королівстві. Заборонив де? В королівстві. Порушників цього наказу суворо карали. Карали як суворо. Заборону було знято, а згодом футбол увійшов до програми Олімпійських ігор. Увійшов куди? До програми. Сьогодні люди різного віку шаленіють від футбольних баталій. Шаленіють коли? Сьогодні. Текст був би неповним без обставин і ніс би набагато менше інформації. Тому обставини в тексті вживаються для того, щоб уточнювати написане. І, безумовно, обставини збагачують наше мовлення, роблять його гарним. Вправа 434. Доберемо з довідки відповідні слова. Наче грім серед ясного неба, це значить несподівано, аж до самих хмар, дуже високо.
За тридев'ять земель. Далеко. Від усієї душі. Це значить щиро. За сімома замками. Надійно. Просто неба. На дворі. Аж вікна дрижать. Гучно. Аби день до вечора. Аби як. Вправа 435. Знайдіть серед питань, записаних у правій колонці, ті, на які відповідають обставини. Виступили актори. Де? Пролунав дзвоник. Як? Під'їхав автобус. Куди? Підійшла вихователька. Коли? В залі виступили актори. Де? Голосно пролунав дзвінок. Як пролунав? Голосно. До зупинки під'їхав автобус. Під'їхав куди? До зупинки. Зранку підійшла вихователька. Підійшла коли? Зранку. Вправа 436. Складіть і запишіть речення за поданими схемами. Я вам пропоную свої приклади, ви кожен попрацюєте і складете свої відповідно. Вчора сталася неочікувана подія. Подія сталася, це граматична основа, підмет і присудок. Сталася коли? Вчора. Це обставина, ось вона, з неї починається наше речення. Подія, яка неочікувана, це означення. Стурбований чоловік швидко крокував навпростець. Навпростець сьогодні це слово ми вже чули. Чоловік крокував, це граматична основа. Крокував як? Швидко. Це обставина. Чоловік, який стурбований, це означення. Оленка уважно розглядала мапу. Мапа – це карта. Оленка що робила? Розглядала. Граматична основа. Розглядала як? Уважно. Це обставина. І розглядала що? Мапу. Це додаток. 437. Спишіть речення, підкресліть члени речення.
Нашептав чорнявий вітер дивну казочку тобі. Вітер нашептав, граматична основа. Вітер який? Чорнявий. Це означення. Нашептав що? Казочку, додаток. Нашептав казочку кому? Тобі. Це теж додаток. Казочку яку? Дивну. Це означення. Зайду в траву і ляжу горілиць. Горілиць – це обличчям догори. Підмет відсутній, є однорідні присудки. Зайду і ляжу. Зайду куди? В траву – це обставина. Ляжу як? Горілиць – це теж обставина. Метелик білий в маки залетів. Метелик залетів. Граматична основа, підмети, присудок. Метелик який білий? Це означення білий. Залетів куди? В маки – це обставина. Ведуть дерева негучну розмову про довгу зиму і про весну пізню. Дерева ведуть. Це граматична основа, підмет, присудок. Ведуть що? Розмову. Це додаток. Розмову яку? Негучну. Це означення. Ведуть розмову про що? Про зиму і про весну. Це однорідні додатки. Про зиму яку? Довгу. Довгу – це означення. І про весну яку? Пізню. Пізню – це теж означення. До мого вікна підійшла весна. Весна підійшла, граматична основа, підмет, присудок. Підійшла до куди? До мого вікна. Але можна ще сказати, підійшла куди? До вікна. Це обставина, до вікна якого, мого, це означення. Можна і так. У садочку пишно розцвітають вишні. Вишні розцвітають, граматична основа, підмет, присудок. Розцвітають де? У садочку – це обставина, і розцвітають як пишно – це також обставина. Випишіть словосполучення. Зайду куда? Траву. Ляжу як горілиць. Залетів куди? В маки. Підійшла куди? До мого вікна. Розцвітають де? У садочках. Розцвітають як пишно. Випишіть з речень слова з префіксами. Нашептав – префікс на, зайду – префікс за, залетів – префікс за, негучну – префікс не, розмову – префікс роз, підійшла – префікс піді, розцвітають – префікс роз.
Готуємося до тематичного оцінювання. Перше завдання. Словосполученнями є поєднання слів у рядку. А. Прийшов до хати, електронне табло, футбольний матч. Я зауважу ті, які не будуть словосполученнями. Це за хатою. За хатою – це іменник з прийменником. Зошит і книжка – це два рівноцінні слова, поєднані сполучником «і». Падає сніг – це підмет і присудок, граматична основа, отже, речення. Тобто правильний варіант А. Друге завдання. Лише один головний член є в реченні. На незабудці бринів рудий джмелик. Джмелик що робив? Бринів. Це граматична основа, підмет і присудок. Від'їжджає в степ червоне літо на незагнузданім коні. Літо що робить? Від'їжджає. Граматична основа, підмет, присудок. З-поміж хмар переблискує місяць. Місяць що робить? Переблискує. Граматична основа, підмет, присудок. Дерева в лісі нагинало до самої землі. Нагинало – це присудок, підмет відсутній. Правильний варіант Г. Друге завдання. Третє. Правильно визначено граматичну основу в реченні. Вітер листям вкриває холодну землю. Вітер вкриває, це граматична основа, вкриває чим листям? Листям – це додаток. Отже, тут помилка. Хмарки сльози гублять. Хмарки гублять, граматична основа. Гублять що? Сльози. Сльози – це додаток. Також помилка. Нам життя дарує нові зустрічі. Життя, підмет, що робить, дарує. Це граматична основа, дарує що? Зустрічі. Це додаток. Помилка. Діти матерям цілують руки. Діти цілують. Тут правильно визначена граматична основа, підмет, присудок, правильний варіант Г. Четверте завдання. Три додатки є в реченні. Зразу звертаю вашу увагу на варіант Г. Дітям подарували книжки й фотоальбоми. Подарували – це присудок, підмет відсутній. Подарували кому? Дітям. Перший додаток. Подарували що? Книжки і подарували що? Фотоальбоми. Відповідно, другий і третій додаток. Отже, в цьому реченні три додатки.
П'яте завдання. Означенням є виділене слово в реченні. Теплом дихала земля. Земля дихала – це граматична основа. Дихала чим? Теплом – це додаток. У гаю весело щебетали пташки. Пташки щебетали, підмет і присудок. Щебетали як? Весело – це обставина. Запам'ятав дідусеві слова. Підмет відсутній, є присудок запам'ятав. Запам'ятав, що слова – це додаток, слова чиї, дідусеві – це означення. Земля дала мені крила. Земля дала граматична основа, дала кому мені – це додаток. Отже, правильний варіант В. Шосте завдання. Обставина є в усіх реченнях, окрім опівночі айстри в саду розцвіли. Айстри розцвіли – граматична основа. Коли опівночі – обставина часу, і розцвіли де в саду – обставина місця. В цьому реченні є дві обставини. На березі річки зібрався гурт людей. Гурт зібрався, граматична основа, де на березі. Це обставина місця. А журавлі летять собі додому ключами. Журавлі летять, граматична основа, куди додому. Обставина місця. Пісні зігрівають всесвіт. Пісні зігрівають, граматична основа, підмет присудок, зігрівають що? Всесвіт. Всесвіт – це додаток. Саме в цьому реченні немає обставин. Сьоме завдання. Обставиною є виділене слово в реченні. Десь у полях і лісах танули сніги. Сніги танули. Граматична основа де? У полях і де десь у лісах. Це, відповідно, обставина місця. Добре діло роби сміло. Роби – це присудок. Роби що? Діло – це додаток. Діло яке добре. Добре – це означення тут. Трави вільно підняли свої стебельця вгору. Трави підняли. Це граматична основа, підмет і присудок. Підняли що? Стебельця. Це додаток. Вітри безжально рвали тендітне вбрання на берізці. Вітри, що робили, рвали. Граматична основа рвали, що вбрання – це додаток, вбрання яке тендітне – це означення. У реченні сердитий вітер після зливи трусив щосили вишні й сливу. Виділено слово є. Вітер. Що вітер? Вітер що робив? Трусив. Це присудок. Відповідно, вітер – це підмет, варіант А.
Дев'яте завдання. У реченні художницю захоплено приймали в Парижі та Лондоні. Неправильно визначено синтаксичну роль слова слів. Захоплено. Приймали – це присудок, підмет відсутній. Приймали як? Захоплено. Зазначено, що це означення, але це обставина. Тому ось помилка. Варіант Б. Слово захоплено – це обставина. Перевіримо інші слова. Приймали кого? Художницю. Це додаток. Приймали де? В Парижі, в Лондоні – це обставини місця, і відповідно так вони підкреслені. Десяте завдання. Підкресліть члени речення. У небі вітер кучерявий колише темною блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить. Вітер – підмет. Вітер що робить? Колише. Що робить? Гойдає. І що затихає і шумить. Вітер колише де? В небі. В небі – це обставина. Вітер який? Кучерявий. Це означення. Колише що? Блакить. Це додаток. Блакить яку? Темною. Це означення. Гойдає де? На землі. Це обставина. Гойдає що? Трави. Це додаток. Шумить. Як? Знову. Це обставина.
Наш урок завершено. На все добре!